Вірші Василя Симоненка до мене прийшли в 14 років. Так сталося, що мій батько, великий шанувальник поезії, отримав для того, щоб прочитати на кілька днів тільки новидану книжку Василя Симоненка, яка звалась «Поезія». Симоненко тоді був, скажімо так, напівзабороненим поетом. І в бібліотеках не було його книг, чи ще десь почитати було неможливо, і про нього ще тоді мало хто чув. Батько почитав книжку і раптом згадав, що я ж її не читала. Мені було 14 років, я навчалася, мабуть, у 8 класі, і він мені дав на один вечір почитати цю книжку. Мені ці вірші настільки здалися своїми, що мені захотілося, ну не знаю, зберегти їх. І я їх почала записувати в зошит. Почала з вечора і закінчила <laughs> під ранок. А ті вірші, які я не встигла переписати, їх просто вивчила на пам'ять. А коли щось робиш для себе, то це виходить дуже гарно, і тому я ці вірші пам'ятаю до сьогоднішнього дня. Коли я цю історію розказую на якихось літературних зустрічах, мені не вірять. Але знаєте, от недавно я знайшла цей зошит. Знайшла зошит з віршами Василь Симоненко поезії. І що я тоді встигла за ніч переписати? Дід умер, море радості, берези в снігу занімілі, помилка, навіщо бундючитися пихато, головешка. Всі ці вірші сьогодні це класика. Найогидніші очі порожні, чари ночі, вихвалять і славити й кричати. Вітер виє, довго виє, не відслухать обрида. Говорю я з тобою мовчки. Я дуже люблю, до речі, цей вірш «Говорю я з тобою мовчки». Він написаний за кілька місяців до смерті Василя Симоненка, що я вже дізналася, звісно, пізніше. Кохання, воно, як правило, дуже мовчазне почуття, не завжди розділене, і тому я прочитаю його з пам'яті. Говорю я з тобою мовчки, тиша хмарою проплива, і вовтузиться думка, мов квочка в намаганні родить слова. Тиша важчає, терпнуть губи, тиша репне навпіл ось-ось. Припаду я шалено і грубо до безумства твоїх волось. Упаде розідрана маска, і сполохана вгледиш ти, скільки в тиші чаїлося ласки, скільки в грубості теплоти. Насміються своєї беззубості прописні допотопні думки, джерелом вдарить ніжність із грубості, заворкують живі струмки. Задихнеться від люті сірість, нам на щастя, а їй на зло. Поміж нас підведеться щирість і з'єднає наше тепло.
Давайте ми ще погортаємо цей зошит, який справжній, невигаданий. Цей зошит дописаний до кінця. Тут 96 сторінок, все це вірші мої улюблені, які я переписала в шкільні роки, а далі були такі зошити, але вже з моїми віршами. «Тиша грім», поема Василя Симоненка. Здавалося б, що ця поема з такою назвою «Тиша грім» має бути про якісь соціальні потрясіння, але насправді це поема про кохання. Я зачитаю уривочок. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні? Мабуть, є в тебе біль і горе, невідомі зовсім мені. Хоч, на щастя, життя багате, але кожну людину ждуть і печалі, і біль, і втрати, і не можна їх обминуть. Але к бісу цю мудрість убогу і догадки під три чорти. Я бажаю, щоб всю дорогу все життя посміхалась ти, щоб ніколи сльоза на віях не світилася, мов роса. Хай же щастям завжди жевріє некриклива твоя краса. Я не йму тобі зовсім віри, як сумною побачу тебе. Небо в сутінь буває сірим, а насправді ж воно голубе. Що мені завжди здавалося і досі здається, що якби їх не написав Василь, то їх би написала я сама. І знову сам воюю проти себе. Два чорти скарапудились в мені. Один волає, зупинись, не треба, штовхає інший, не спиняйся, ні. І я іду, і падаю, і знову, іду вперед або плетусь назад. Мені дарма, що брехні і обмови об мене торохтять, як об гостинець град. Мені дарма, плюю на застороги, топчу улесливості мох. Мої чорти беруть мене на роги, і щоб мені не збитися з дороги, то треба дослухатися обох. Звісно, тут поставили питання, хто для мене Василь Симоненко. Я над цим питанням задумалась набагато раніше, ніж мені його задали. Хто для мене Симоненко? Вчитель? Ні. Пророк, класик? Ні. Я думаю, що Симоненко для мене вічний ровесник. Тому що коли я його прочитала в 14 років, я зрозуміла, що мені дуже легко сприймаються ці вірші, вони якісь мої. Так само я думала в 50, коли вже була за віком майже мамою Симоненку. І так само я думаю зараз, коли за віком я йому вже бабуся. Тому я прочитаю свій вірш до Симоненка. Це моя розмова з Василем. В ньому нема нічого нового, чого я тільки що не розповіла. Просто це вже буде в заримованій формі.
Розмовляла з тобою крізь призму років, і в свої 14, і ось у сивинах. Все шукала порад покоління батьків, а тепер ти за віком вже є мені сином. Уявлявся мені не в далекій імлі, бо ж від слова до серця найближча дорога, бо й мені найдорожче то крихта землі, що стулилася в грудку від поту людського. Бо й у мене є Лесик, тепер Олексій, і йому я читала твого лоскотона. Мій кирпатий барометр, мій згусток надій, тепла брунька мого материнського лона. Я не сміла себе називати поет. Я боялась, що вірші мої витребенькі, що не досить міцним був мій власний хребет. А в поета ж мав бути, як у Симоненка, бо ж поет не принишкне від владного цить. Скільки б душу не мучили, тіло не били, бо поет той, кому більш від інших болить, бо поет той, хто любить і не жде, щоб любили. Твої тиша і грім в чужомовній юрбі будять душу вкраїнську, розторсують гідність. Розмовляю з тобою, мов рівна тобі. Це не рівність, Василю, не рівність, а рідність.